Школярка Валерія. Всім привіт! Ви на каналі Школярка Валерія. І сьогодні я знімаю відео про кристали. Пам'ятаєте, я подавала заяву на конкурс від великих кристалів до нанокристалів. І цього року я теж вирішила подати заяву на цей конкурс.
Дивіться далі.
Отож, мені з Малої академії наук прислали матеріали, і це є такий як калійдигідрогенфосфат, а також я вирішила купити ще деякі. Отож, це такі як хромокалієвий галун та натрій тіосульфат. А, я забула вам ще сказати, в мене є таблиця, що як відмірювати. Отож, і тут ми в інтернеті знайшли, скільки чого можна розчинити у 100 грамах води. Отож, беремо банку, включаємо вагу, ставимо, збиваємо на 0 і відміряємо 22,5 грамів. Розпочинаємо робити наш сіль від того, що нам прийшло з конкурсу. Тож, висипали. Далі наливаємо в мірний стаканчик 100 грамів води. Вода не питна. Вода така, яка продається в автомагазинах, дистильована. Наливаємо. Відміряємо 100 мл води. Розчиняємо. Ще трошки. Але не забувайте, що все треба робити в рукавичках. Розчиняється. Ще десь пару хвилинок. Ось розчинила сіль, яку мені дала Мала академія наук. До речі, ось така вода.
Як води напитися?
Тут пише не глотати. Далі будемо готувати хромокалієвий галун. Треба 12,5 грамів солі. Так. Збиваємо вагу на 0 і насипаємо потрошечки солі.
Вийшло рівно 12. Ой, я пакетом притиснула вагу. 7, 8, 12. Відставляємо і відміряємо 100 грамів води. Наливаємо і мішаємо. Ось у нас такий вийшов темно-фіолетовий, рожевий, синій колір. Але я читала в інтернеті, коли він буде охолоджуватись, він буде змінювати колір. Відставляємо. Далі у нас йде натрій тіосульфат. Беремо останню сіль, 40 рівно є. Далі наливаємо 100 грамів води і виливаємо. І швиденько розмішуємо. Поки що, пока-пока, а я далі продовжую мішати. Школярка Валерія. Всім привіт! Ви на каналі Школярки Валерії. Сьогодні ми будемо продовжити вирощувати наш кристал. От в мене вже на дні появилися малесенькі кристалики. Я зараз буду вибирати, який я буду вирощувати дуже великий. Зараз будемо просіджувати так, щоб ми побачили, які є кристалики. Так, вибираємо кристалик. Так. Ось я вибрала один кристалик, зараз я покажу його крупним планом. Цей кристалик відставляємо в сторону, а це згортаємо в банку. Нам зараз треба на нитці підвісити кристал. Цей розчин треба нагріти для того, щоб розмішати кристал і вони розчинилися. Потім довести до кімнатної температури, для того, щоб кристал не розчинився, коли ми його підвісимо. От я взяла ниточку, це ниточка для вишивання бісера. Ось я вже підвісила кристал, тепер відрізаємо лишні нитки. Ось ми на водяній бані нагріли воду, Потім розмішали і потім охолодили на водяній бані. Тепер прив'язуємо нитку до палички. Зав'язала нитку на паличці, перевіряємо. Так, і тепер проколюємо дирку в папірчику для того, щоб ніяке не потрапило волосся, пилюка. Ось таким я чином зробила. До речі, цей кристалик утворився за 3 дні. Цікаво, який він буде через 3 тижні. Мені цей кристалик треба зробити до 31 березня. Пока-пока! Привіт! Для вас пройшла одна секунда, а для мене пройшов цілий місяць. Сьогодні 22 березня, і ми будемо завершувати дослід з кристалом. Ми почали 16 лютого 2017 році. Така собі машина часу. Давайте підіб'ємо підсумки нашого вирощування кристалу. Ось ці два кристали я вирощую для себе, для власного задоволення. На жаль, один кристал не виріс. Ти в мене все одно виростеш, але це вже буде інша історія. Мабуть, розчин у мене не вийшов, тому кристал не ріс і, можливо, і інші причини. Тому натрій тіосульфат нас підвів. А ось цей розчин так мене сильно здивував. Я вже була мало не розплакалася, оскільки дуже довго не було нічого в банці. А ось цей розчин так мене здивував. Я вже думала, що він в мене не виросте, але одного ранку я замітила оцих два красунчика. Ото було щастя. Будемо діставати цих два красунчика. Нехай вони посохнуть, а ми їх потім помалюємо. Тому нагадую, в нас вийшов хромокалієвий галун. Але давайте повернемося до нашого баранчика. Маленького принца усі пам'ятають. Подивіться на нашого красунчика. Він маленький, але симпатичний. Подивіться, яка в нього правильна форма, які в нього лінії, як у моделей. Ось і ти поїдеш до Львова на конкурс. Давайте я теж його покладу, він підсохне і ми його пофарбуємо.
А ви знаєте, для чого ми маємо пофарбувати ці кристали? Для того, щоб вони не розсипалися. Ми його покриємо прозорим лаком. Так як же з'явився кристал? Давайте по порядку. Перше, ми в гарячій воді розчинили дуже багато солі. Як відомо, в гарячій воді все розчиняється краще, наприклад, як в чай кинути цукор, він ж розчиняється, а в холодній воді гірше. Далі вода з розчином випаровується і розчин стає насиченим. Далі я вибрала найкрасивіший кристал, підв'язала його на нитку і знову опустила в розчин. Кристал треба було підвісити для того, щоб він ріс у всі сторони, а не тільки вгору та в ширину. Давайте покриємо наш кристал лаком. Поки кристал сохне, я дещо хочу ще розказати. Не забувайте, що ми цей кристалик отримали з калія дигідрогенфосфата. Для цього ми 22 грама розчинили в 100 грамах води. На що схожий мій кристалик? Якого він кольору? Цей кристалик схожий на прямокутник з рівними сторонами. Він білий, прозорий. Давайте встановимо його розмір. Він становить 1 см і 4 мм. Можливо, в журі є точніша лінійка, але моя лінійка сказала, що це 1 см і 4 мм. Про якість я не можу сказати, тому що я в цьому ще не розбираюсь. Сподіваюся, що журі конкурсу оцінять. Ось мій кристалик сохне. А подивіться на мої хромокалієві галуни. Вони зовсім іншої форми. Вони такі, як кубики, і мають класний смарагдовий колір. Давайте їх полакуємо. Я ще забула сказати, пам'ятаєте, скільки води було, коли ми розчиняли кристал? А ось тепер скільки? Це ще раз доказує, що вода впала в осад або випарилась. Ну що, сподіваюсь, що журі оцінять мій кристалик. Дякую всім, хто дивився моє відео. Скоро буде ролик, коли я буду розбиратися з тою неслухняною сіллю.
Школярка Валерія. Дивіться, навіть на дні немає кристаликів, навіть немає жодного натіку. Але вода тут навіть випаровувалась дуже довго. І ні одного кристалика нема. Ні, там є кристалики. Ми вже відзняли відео, і я додивилася, що тут все-таки є кристалик. І я така щаслива. О, нарешті побачила хоча один кристалик. Він ріс 1,5 місяця. І тут ще залишилось пару маленьких, якщо це воно. А тут враль багато їх. Пока-пока.